Друзі, привіт! Є хороша новина. Я нарешті запускаю сайт Активні тури U A. Можливо, ви з моїм, мої, моїми сторінками були знайомі в соцмережах. Сторінками я маю на увазі активних турів U A в Facebook або в ВКонтакті. А тепер ми дійшли до того, що нарешті запускаємо сайт. Отже, навіщо він потрібен? Потрібен для того, щоб знаходити собі мандрівки, активні мандрівки річками, горами в різні частини України і світу, які організовують українські турклуби. Отже, друзі, сайт буде складатися з декількох розділів. З головної сторінки, ну, звичайно, тут якби збірник всього, що буде на сайті, новини, статті, календар турів. З розділу статті, де окремо будуть публікуватися статті про мандрівки з розділу турклуби. Ось ми зараз в нього заходимо, де ви, друзі, можете, можете для себе знайти турклуб, з яким захочете сходити в мандри. І помаленьку ми з'являються перші, перші е, турклуби, які вже зареєструвалися тут. Ви бачите, випадає кнопка «Додати клуб». От, натиснувши на цю кнопку, можна додати інформацію про свій турклуб. Назва, місто і таке все інше. Відправити нам, адміністратор перевірить і опублікує його на сайт. Отже, турклуби, це, ну, це буде каталог. Потім заходи. Заходи — це фактично сама функціональніша річ на сайті і сама потрібніша, тому що в розділі заходи ми будемо публікувати а, заходи, які, які, які будуть проводитися найближчим часом. Отже, ось у нас вже є перший захід — сплав нижніми плавнями в Києві п'ятого листопада. Ви можете, клікнувши на цей захід, зайти в нього, так, прочитати, прочитати інформацію, деталі, коли відбудеться захід, деталі маршруту, подивитися на мапі, де саме відбуватиметься там старт маршруту, там старт мандрівки, так? І що саме важливо, ви можете через сайт, зареєстр... через сайт зареєструватися. Ось ця зелена кнопка — це, друзі, реєстрація на цю мандрівку сплав нижніми плавнями.
А також, якщо ви є організатором, тобто не просто мандрівником, а організатором мандрівок, ви можете додати свій захід в цей розділ заходи, щоб до вас відвідувачі сайту могли до вас реєструватися на мандрівки. Отже, бачите, додати захід. Тут в полях заповнюєте ім'я, свій емейл, назва заходу, вибираєте категорію заходу, додаєте зображення, відповідно вказуєте час заходу, короткий опис робите до ста символів і вже ось тут. І ось тут, друзі, робите опис вже детальніше. Так? Місце проведення, контактна інформація, сайт і таке все інше. Вказуєте, вибираєте місце на карті, де буде старт вашого заходу, куди треба дібратися. І реєстрацію включаєте, пишете кількість учасників, які ви набираєте на цей захід. І, відповідно, це все. Ну, погоджуєтеся чи не погоджуєтеся з умовами. І, відповідно, реєструєте ваш захід. Адміністратор отримує інформацію, модерує і, відповідно, публікує ваш, ваш захід в рубриці заходи. В рубриці заходи. Тобто, фактично, це основна, друзі, функція сайту – зводити туристичні клуби і потенційних мандрівників. Ось така, якби, наша головна місія, друзі. Отже, дивіться сайт, пишіть в коментарях, що вам подобається, що не подобається, де на, на що варто звернути увагу, що допрацювати. Попробуйте, дуже вас прошу, зареєструвати свої заходи, які проводите, або зареєструватись на заходи, які вже є на сайті. Ну, в тестовому такому режимі, друзі. Ну і, звичайно, маю надію, що в подальшому ми разом створимо хороший кльовий ресурс, який буде корисним для мандрівників і корисним для туристичних клубів, туристичних фірм, які ці мандри проводять. Друзі, наразі поки все. Буду вас інформувати по сайту і дякую вам за увагу.